Хочете, щоб мотор жив довше без дорогих ремонтів? Загалом це реально і залежить від вас. Ми зібрали перевірені прийоми з практики, які справді продовжують ресурс Д В З. Без магії та байок, лише дії, що працюють. Далі коротко і по суті, що робити щодня, що міняти вчасно і де не економити, аби ваш двигун пройшов у рази більше. Звісно, прогрівати треба, але з розумом. Запускаємо мотор, пристібаємось, перевіряємо дзеркала і одразу рушаємо спокійно. Першу хвилину уникаємо високих обертів, тримаємо до двох-двох з половиною тисяч обертів за хвилину, поки стрілка температури не рушить угору. Рух під легким навантаженням швидше прогріває оливу і піднімає тиск у системі змащення, ніж тривале стояння на холостих. Пам'ятайте, датчик бачить лише температуру охолоджуючої рідини біля себе, а вузли мотору прогріваються нерівномірно, тож бережний стиль на старті критично важливий. Від моторної оливи залежить половина ресурсу мотора. Орієнтуйтесь не на бренд у рекламі, а на правильні допуски та в'язкість. Перевіряйте маркування A C A виробника авто та підбирайте оливу через офіційні онлайн-каталоги або за мануалом. Купуйте у перевірених продавців з документами. Підробки вбивають двигун. Впевнено і непомітно. Коли визначились із класом і в'язкістю, дотримуйтесь цієї специфікації постійно. Заводські довгі інтервали розраховані на гарантію, а не на максимальний ресурс. Навіть топова синтетика після семи з половиною тисяч кілометрів пробігу суттєво втрачає властивості: окиснення, виснаження пакета присадок, зростання лакових відкладень. Безпечний орієнтир до десяти тисяч кілометрів на трасових пробігах та сім з половиною для міста, пробок та коротких поїздок. Перші ознаки втомленої оливи – поява масложору та лак під кришкою заливної горловини. Дизелі терпиміші до лаку, але перетягнута олива там швидко перетворюється на гудрон. Ризикувати не варто. Сучасні бензинові мотори часто працюють із температурою охолоджуючої рідини понад сто градусів Цельсія задля економії, що пришвидшує старіння оливи та сальників. Тримайте радіатори чистими. Після зими обов'язково промивайте простір між основним радіатором, конденсатором кондиціонера та за наявності інтеркулером. Будь-який пух, пил, листя – це гірше відведення тепла. За можливості використовуйте справний термостат і коректні карти керування охолодженням. Перегрітий мотор швидко з'їдає свій ресурс.
Фільтри та свічки не місце для економії. Дешевий оливний фільтр може вийти з ладу і залишити мотор без тиску. Повітряний міняйте кожні десять-двадцять тисяч кілометрів, частіше, якщо їздите в пилюці. Паливний для дизеля з тим самим кроком. Зношені свічки провокують пропуски запалювання, постріли перед каталізатором і його руйнацію. Обирайте свічки за каталогом виробника та регламентом авто. Якість пального прямо впливає на ресурс, погане пальне вбиває форсунки, а інколи заклинює розпилювач у відкритому стані, як наслідок оплавлений поршень або задири з часом. Для бензину критичне октанове число, детонація, тріщини поршнів і перегрів. Заправляйтесь на А З С із високою обіговістю пального, за потреби просіть паспорт якості партій. Дешеве паливо часто виходить дуже дорого в перспективі. Справний мотор із якісною оливою та пальним дозволяє каталізатору жити триста-чотириста тисяч кілометрів без фізичного руйнування. Зазвичай старіє саме ефективність. Каталізатор гине від втомлених форсунок, пропусків запалювання, бруду в оливі та механічних ударів. Е Г Р сам по собі циліндр не вбиває, він бруднить впуск, сажа плюс олива. Тож раз на сто п'ятдесят тисяч кілометрів на дизелях доречне чищення колектора та вихрових заслінок. Будь-яке відключення екосистем робіть лише коректною калібровкою та з усвідомленням теплових наслідків. Ресурс двигуна – це не лотерея, а наслідок ваших звичок. Короткий розумний прогрів і м'який старт, правильна олива з короткими інтервалами заміни, чисте охолодження, якісні фільтри та свічки, нормальне паливо та своєчасна діагностика. І ваш Д В З віддячить сотнями тисяч кілометрів без капремонту. Дотримуйтесь цих правил, і ваш мотор ходитиме довго, тихо і передбачувано.